Ну, зараз в нас відбулися збори на Першому національному, тобто розповідали про ту ситуацію, яка вчора тут сталася. Ну, от, люди підписували
Звернення.
звернення до Генпрокуратури з вимогою порушити кримінальну справу проти народних депутатів, які допустили таке свавілля. От, і ми знаємо, що сьогодні о першій годині е, журналісти багатьох каналів е, хочуть підтримати е, нас в цьому і, власне кажучи, хочуть підтримати свою гідність, свою честь, бо ніхто не має права е, приходити в кабінет і з примусом писа- змушувати писати заяви. І е, це не мають права робити народні депутати, які мають сповідувати дух і букву закону. Для цього в них є комітети профільні, є Кабмін, який є, є Держкомтелерадіо, які можуть звільнити і заслухати цю людину, і промоніторити цю ситуацію. А просто приходити займатися бандитизмом в приміщенні Національної телерадіокомпанії ввечері за відсутністю співробітників – це неприпустимо.
Скажіть, а справ... ну, е, що було вирішено на зібранні і що ви підписуєте?
Ми на зібранні було вирішено підписати звернення до подання до Генпрокуратури з вимогою відкрити кримінальне впровадження проти тих осіб, які вчора, ну, брали участь в цьому побитті, в чому в цих примусових діях відносно виконуючого обов'язки директора телекомпанії Олександра Пантелеймонова.
Побиття
А що ви будете зараз робити під прокуратурою?
Вчора в соціальних сетях, да, було, було звернення інших журналістів, і пана Ткаченка, і Мустафи Наєма, і пана Лещенка, що це неприпустимо.
Висловлювати солідарність будемо. Підтримувати, да.
Та? Всі це, відко-, всі це підтримали, і було заявлено про те, що о першій годині збереться протестна акція під Генпрокуратурою, а о другій годині буде пікет Офісу Свободи. Якщо ми це встигнемо, ми маємо просто, як це трапилось на нашому каналі, солідаризуватися зі своїми колегами в цьому. Ми дуже їм вдячні за це, бо справді це, це руйнує Україну, це робить неможливим наші активні кроки по входженню до Євросоюзу, бо це не свобода слова, не свобода думки і просто, ну, бандитизм.
Бандитизм, да.
Вчора мої е, співробітниці були особисто присутніми е, при, при тому, що тут що відбувалося от вже тут, на вулиці.
Цих акцій.
Вони бачили на свої очі, як Пантелеймонова тягли в машину, хотіли вивезти невідомо куди. І це були дуже люди далекі від каналу, вони не знали, які програми ми показуємо, вони абсолютно не були знайомі з нашою програмною політикою, і вони казали, що вони роблять це, тому що у нас йшла трансляція виступу Путіна. Хоча ця трансляція йшла на громадському Т В та й на інших каналах. І це було, напевне, узгоджено і з новим Кабміном, і з новою адміністрацією президента, бо наш канал – це не приватна лавка, де можна транслювати. Да, так є. В нас є, так би мовити, замовник нашої продукції – це уряд, це діюча влада. Так, і тому я впевнена, що такі провокації неприпустимі. Це була вчора провокація від «Свободи». І, до речі, до нас там приєднається Тетяна Цимбал, народна артистка, яка ведуча нашої програми. І ми сподіваємося, що нас почують.
Я стала головним доповідачем. Що ви сказали, як я розцінюю вимоги?
Взагалі, да, чи справедливо, що він...
Я не чула вимог. Я була, я не чула вимог. Я бачила, що людину а, змушували писати заяву. Але е, справа в тому, що, е, розумієте, є, ну, є е, закони якісь, е, є люди, які е, вирішують, призначають, забирають, звільняють.
Були такою курвою.
Тому я і кажу, що яка різниця між цими е, людьми, які були. До речі, я поважаю як професіоналів тих людей. Мені так дивно, що там ролі виконували саме ті. Ви розумієте, яка різниця між Фірташем, який просто без згоди державного чиновника, досить високого, так би мовити, калібру, розумієте, Єгора Бенкендорфа, просто взяв і забрав, навіть не запитуючи його. Але там робилося грошима, а тут кулаками.
Скажіть,
Яка різниця?
ви спілкувалися після вчорашньої події, власне, з самим Пантелеймоновим?
І де саме зараз
Да.
Ні, звичайно,
Пантелеймонов, пані Тетяно?
Що ви знаєте?
я нічого не знаю.
Не спілкувалися?
Я не знаю, я просто, я побачила це в ефірі. Мені спочатку зателефонували, потім я побачила в ефірі це. І сьогодні от я, мені тут сказали, що тут будуть...
Ну ви не дзвонили йому, не цікавилися, в якому він стані, тому що потім він сам нібито спростовував взагалі це все.
Мені сказали, мені сказали, що його відправили додому.
Ну,
А що в колективі, які думки зараз, пані Тетяно?
Та ні, і вони і заставляли, оператора заставляли, щоб знімали бомжів.
Ви знаєте, наш колектив такий багатостраждальний, що я думаю, що люди просто обурені і, і терпець може урватися.
І виганяли з роботи вони. Виганяли з роботи вони, навіть оператора вигнали. Да.
На жаль, в країні така ситуація за багато років склалася, що державне – це нічиє.
Воно нікому не потрібно, його можна тільки використовувати. Це неправильно.
Як вони Януковича задницю лизали?
Я знаю ситуацію в країнах, скажімо, в Канаді, що таке державне телебачення. Та давайте ж повернемось знову ж таки до того ж Путіна, скажімо, який, коли Добродієв прийшов на, із ен те ве, прийшов, він запросив його на канал «Росія» і сказав, що потрібно.
А скільки грошей повкрадали на цьому же першому каналі і на... А що ви не знаєте? А ви що не знаєте? А ви телефільм не знаєте? А подивіться П Т С, на кого працювали.
Той сказав, що йому потрібно.
А коли техніка вся йшла на все на приватний канал.
Подивіться, як, яким стало ер те ер «Планета».
А, а вона числилась на першому каналі.
Так? Яким стало? А ми тепер кажемо, ми програли інформаційну війну.
А знаете, когда вы были еще два года назад на украинском доме, когда ваша вся вот эта элита,
Ми програли. Звичайно, ми програємо. Тому що ми не про те зовсім думаємо.
Пані Тетяно, як на вашу думку, які зараз мають бути дії правоохоронних органів після вчорашніх подій?
вот это, вот это, никакие халуи Януковича, это при Януковиче я был сказал, они все потупили, все молчали.
По закону, закон має бути єдиний для всіх.
Я говорю, что ж вы... Нет, не все молчали, не все молчали.
Мені здається, що саме за це виходили люди.
Да, а если так и скажите, что мы были халуями, чего вы ничего не говорите?
За свої права, за рівні права для всіх.
Что же не говорите об этом?
Скажіть, будь ласка, а чи не вважаєте ви, що людина, чиї руки в крові, тому що така політика інформаційна, яка велася першим каналом, це був злочин проти свого народу і продовжує ним бути, чи не повинна була ця людина, як мінімум, написати відразу заяву сама,
Да. Да, покайся хотя бы.
Коли відразу?
а не чекати народної злості після перемоги революції?
Від якого разу? Від якого разу? Після перемоги революції. Ви думаєте, що а, от така поведінка однієї з фракцій держав... парламенту країни говорить про те, що вже перемогли всі?
Я вважаю, абсолютно впевнена, що поведінка першого каналу – це був злочин проти людяності і проти людей, і проти своєї країни, тому що саме вони нагнітали впродовж дуже багатьох років і до сих пір нагнітають про е, таку е, агресію всередині суспільства і є під, і підривають наші мирні міста.
А приклад, я, я попросив... Давайте конкретний приклад. Яку останню програму ви дивились на е, українському телебаченні?
Я знаю, що вчора перший канал транслював переможний концерт е, і, і мову Путіна, а це був злочин зараз в нашій ситуації.
На наш... Всі канали транслювали. Всі канали.
А хто?
Це не має значення всі, кожен відповідальний за свої
Пробачте, хто, хто?
Так, давайте зараз, кого підемо зараз бити?
дії.
Янукович сказав всьому керівництву Т один, що ви халуї Януковича. Вони промовчали, значить, ви так і лишаєтеся, ви працювали. Тільки один оператор всього Т один сказав проти, що він не хоче працювати на Т один, бо це поплюжує всю інформацію. Його заставляли знімати на Майдані, знімати бомжів, йому таку дали команду. А ви всі мовчали і працювали. Ви просто вбивали так само людей. На вас, на ваших руках так само кров оцих людей, як і всіх інших.
ен те ка у.
Ситуація, яка пов'язана з інцидентом на Першому національному каналі, на моє глибоке переконання, я кримчанин. От я кримчанин, я в Криму втратив все. Я зараз з великим, з великим трудом намагаюся е, Допомогти своїй родині, яка залишилася у Криму, намагаюся якби підтримувати контакт, бо я, наприклад, там у списках на страту, в першочергово, да, не в'їзний у той Крим і так далі, і так далі. Зараз на свою батьківщину, де я народився, все життя прожив. І коли вчора перший національний канал е, транслював в прямому етері святкові заходи Російської Федерації з приводу анексії, з приводу того злочину, який є вчинено по відношенню до Криму, то звичайно, що це я, як кримчанин, як народний депутат, як громадянин України, як кримчанин, я це сприймаю як зраду, як кримінальний злочин, те, що вчинило керівництво Першого національного вчора у прямому ефірі. Тому все, що вчора відбулося, можливо, було трошки занадто емоційно, але я, ну, ми всі з Майдану, да, от ми всі з вами, друзі мої, три місяці були на Майдані і все прекрасно бачили своїми очима. Як, якби, за, якби вчора на Майдан вивести отого керівника, виконуючого обов'язки керівника Першого національному, то я думаю, що е, його просто врятували свободівці від гніву Майдану, е, переконавши його написати заяву про звільнення. Люстрація, е, на жаль, від, зараз загальмувалася люстрація. Проект е, закону про люстрацію свободівський вже давно лежить в Верховній Раді. На жаль, поки що не знаходиться більшості голосів для того, щоб його провести через Верховну Раду. І тому виникає ситуація, коли неможливо чекати, коли країна де-факто у стані війни знаходиться, коли частина України окупована і вже анексована агресором іноземним, то е, будь-яка зрадницька діяльність чиновників, а це не журналіст, це чиновник Першого національного каналу, віддав своє держав, державний службовець віддав розпорядження запустити в прямому етері святкові заходи на честь анексії Україні частини її суверенної території і двох мільйонів громадян України анексії з цієї території, то відбулося просто, відбулося виконання закону прямої дії Конституції України, яка говорить, що будь-який злочин повинен присікатися громадянами України на місці його скоєння всіма доступними засобами. Так, ці засоби, можливо, занадто жорсткі чи не такі коректні, як комусь хотілося б, але в стані війни, коли ворог вже на нашій території, ми не повинні дозволяти Путіну транслювати свою ідеологію через Перший національний.
Ну, але ж ви тим самим і допомогли, якби скомпрометувати цей рух.
Жодним чином ні. Жодним чином ні. Тому що засоби масової інформації путінські абсолютно брехливі. Вони все одно викрутять все так, як їм треба. Вони змонтують, переріжуть і так далі, і так далі, і так далі. Е, народ повинен, народ хоче цього. Ми самі народ, ми прості люди, ми їздимо на метро, живемо в гуртожитках. І ми прекрасно розуміємо, відчуваємо, що люди вже не можуть більше чекати. Завжди можна знайти виправдання. От Путін через те, що нібито щось сталося на Першому національному, Путін зробить те, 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 те. Путін робить не через те, що стається на Першому національному. Путін робить, тому що він так хоче. Він божевільний диктатор. Він хоче Україну, він хоче мільярди доларів, які в нього на рахунку. Це найбагатіша людина в світі. І це е, найвпливовіший диктатор у світі. Е, божевільна людина, яка завжди знайде привід До чого дочепитися? Так, звичайно, ми мусимо намагатися не давати е, Путіну якихось додаткових аргументів, але він все одно збреше, він все одно знайде ці аргументи. Тому, якщо в, в інтересах держави треба пресекти злочин на місці його скоєння, це треба робити.